Я не можу нічого зробити. У мене не вистачає мотивації. Бро, ти себе найобманюєш. Твоя мотивація – це просто страх ніколи не досягти свого потенціалу. Є просте уточнення, або точніше, майже просте. Я завжди лівав до завершення роботи, завжди відкладав на потім, не робив правильну роботу. Протягом останніх років я не міг змусити себе приступити до жодного завдання серйозно. Але потім одного дня ти стаєш старим, отак дивишся назад і думаєш: блін, я міг бути класним пацаном, в мене могли бути гроші, в мене могла бути машина, жалко, що мені не підфартило. І це може звучати дивно від людини, якій 18 років, але вік – це всього лиш цифра, хіба не так? Навіть коли мене піджимала курсова або екзамени, контрольні, я завжди все залишав до останньої ночі. Я міг почати різні завдання тільки тоді, коли тиск відчувався настільки сильним, що я розумів, або я починаю, або буде нехорошо. І тільки недавно я зміг стати чесним самим собою і відкрити цю проблему. Виправлення прокрастинації. Це секрет, який цікавив мене, і це те, що важко з собою носити. Мене дуже дізморалило те, що біля мене завжди була пластинка, яка весь час нагадувала мені: ти відстаєш в житті, в тебе нема машини, ти не заробляєш грошей, ти просто руїниш свій час. Я бачив, що всі в Тіктоці, Інстаграмі, Ютубі роблять стільки прогресу в своєму житті, а я не можу навіть почати завдання. Просто банальне відчуття, що легше подивитися фільм або Тікток, чим почати робити якусь роботу. Але потім я почав дивитися контент своїх American колег. Чесно кажучи, більшість подкастів я забуваю, про що там говориться вже через тиждень або щось близько цього. Але ці відоси були іншими. Це був момент, коли для мене все змінилось, і я навчився працювати без мотивації. Я зрозумів, що підходив до всіх своїх завдань з думкою, що я повинен відчувати себе дуже мотивованим, і що це не повинно бути важко розпочинати свої завдання. Свою роботу треба любити. Свою роботу треба любити. Отаке ти ще міг почути. Але тоді я зрозумів, що виконання важких завдань, досягнення цілі, сидіти сфокусованим – це важко, і цей опір, який змушує тебе думати. Я все хочу кинути, я не хочу сидіти і думати про це. Це те, що відчувається як важко, але це ніколи не повинно бути легко. І хоча є деякі лайфхаки, про які я писав в своєму телеграмі, які моментами зможуть допомогти, але по-чесному, ти колись чув про когось, хто хоче постійно сидіти і працювати, не беручи ці вайбові відосики? Я зрозумів, що ніколи не буде моменту, коли я буду повністю мотивованим розпочати своє завдання. Ніколи не буде моменту, коли все співпаде і сидіння для фокусування буде приємним. Якщо таке і трапляється, чудово, але я не можу на це покладатися, тому що це дуже непостійно. Моє життя проходило повз мене, і мені потрібно було змінитися. Я міг або взяти себе в руки і розпочати завдання зараз, або відкласти на тиждень і розпочати колись. І єдине, що я отримав би від цього, це величезний тиск і босовський пакет, повністю забитий розчаруванням. Ти не можеш чекати, поки все буде добре, щоб жити своїм життям. Класіка.
Є багато фішок, які я інтегрував в своє життя, і які дійсно допомогли мені подолати прокрастинацію за останні кілька місяців. Але спочатку зрозумій, що працювати без мотивації потрібна дисципліна. Да-да, тобі потрібна дисципліна. Якщо в тебе немає дисципліни, то ти хочеш їхати на машині без коліс. Але що робити, якщо в тебе її немає? Ти можеш її розвинути, як намагався зробити це я останні пару місяців. Дисципліна – це робити те, що ти ненавидиш робити, але робити це так, ніби ти це дуже любиш робити. Девід Гоггінс і Ендрю Хюберман чудово підсумували, як це можна зробити. Але ми дійдемо до цього за хвилинку, тому що спочатку тобі потрібно знати протокол Ендрю Хюбермана, який я використав для боротьби зі своєю прокрастинацією. Хюберман каже, коли ти прокрастинуєш, ти можеш взяти цей стан немотивованості і насправді зробити щось, що важче, ніж бути в цьому немотивованому стані. Іншими словами, зробити щось, що вимагає більше зусиль, або навіть більш боляче. І тоді ти зможеш набагато швидше вивести себе з цього немотивованого стану. Я буквально використовував цей протокол тижня два назад, і він прекрасно спрацював. Я весь день намагався сісти і почати монтувати останнє відео, але не знав, з чого навіть почати, тому продовжував відкладати. Да, навіть ютуберів, які ведуть канал про саморозвиток і успішний успіх, часом виникають труднощі. Але я згадав цей подкаст, який дивився, тому вирішив зробити щось важче і побіг кілометрів 5-6. Я теж не був особливо мотивованим бігти, але мені потрібно було щось змінити. Я завершив пробіжку і вгадай що, коли я повернувся до монтажа відео, це здалось настільки легко. Це не обов'язково має бути фізичне навантаження, але треба розуміти, коли в тебе немає мотивації виконувати завдання, зроби щось складніше, і ти будеш набагато більш мотивований приступити до цього завдання. Ну і нарешті, як стати дисциплінованим? В недавньому подкасті Девіда Гоггінса та Ендрю Хюбермана вони обговорювали, як тренувати свою силу волі та будувати свою дисципліну. І це надихнуло особисто мене почати тренувати свою дисципліну. Є структура мозку під назвою, зараз буде важко, передня середня сингуляторна кора. Я не знаю, наскільки це правильно, але я більше не хочу це повторяти. Так от, коли люди роблять щось, що вони не хочуть робити, наприклад, бігати кожен день, ця область мозку збільшується. Вона, наприклад, менша у людей з ожирінням, але збільшується, коли вони дотримуються дієти. Вона більша у спортсменів, вона особливо велика або збільшується у людей, які бачать себе як тих, хто приймає виклики і долає їх. Ця область зберігає свій розмір багатьма способами. І вчені починають думати про неї як про одне з місць сили волі. Всі дані вказують на те, що ми можемо збільшити цю область. Але так само швидко, як ми її збільшуємо, якщо ми не продовжуємо вкладатися в речі, які для нас важкі, які ми не хочемо робити, знаєш що? Вона зменшується. Для мене це одне з найважливіших відкриттів, які коли-небудь робила нейронаука. Не сказати, що я там прям спеціаліст в ній, але коли я про це почув, я такий сказав: вау, ну це дуже прикольно. Тому що коли я не хочу вставати в 6 годин ранку, але встаю, це у будь-якому випадку правильно.
Це збільшує цю область. Тому, коли ти не відчуваєш мотивації почати завдання, яке ти відкладаєш, або твій розум каже тобі умовно пропустити тренування, потрібно розуміти, що це можливості для тебе зростати і розвиватись. Ти розвиваєшся з роками або навіть десятиліттями. Коли ти послідовно долаєш важкі завдання, це будує імпульс у твоєму житті, щоб продовжувати робити більше важких речей. І ти здобуваєш скіл просто почати завдання. Тебе не хвилює, чи ти мотивований чи ні. Ти просто будеш готовий почати. Ти мусиш вирішити, що ти професіонал. Це те, що робить професіонал. Професіонал встає і йде на роботу. Тому кожен день в той самий час ти сідаєш за клавіатуру і починаєш працювати. І просто робиш роботу. Робиш роботу і змушуєш себе це робити. І в кінці кінців ти починаєш відчувати, що стаєш кращим. І да, я побачив цей імпульс у своєму власному житті. Це самий послідовний і самий дисциплінований я, який коли-небудь був. І це завдяки змінам у мисленні та фішок, які я дотримуюсь. І пам'ятай, я не можу нічого зробити, мене не вистачає мотивації. Це повна брехня. Зрозумій, що емоція, яку ти відчуваєш від виконання завдання, відокремлена від самої дії його виконання. Скажи собі, я можу і буду це робити. Потім іди і попрацюй хоча б хвилинку. Доведи це твердження собі через зусилля. Ми зростаємо через зусилля. Кожного ранку нашого життя ми маємо вибір: залишитися в ліжку, сказати собі: забудь, я сьогодні не буду тренуватися, або забудь, я не буду сьогодні працювати. В тебе завжди є вибір, кожен день твого життя. Бо вчора ти прийняв рішення вставати рано і побігти, але сьогодні вже інший день. Сьогодні ще один день, коли ти стикаєшся з новим вибором. Тому приймай правильне рішення. Ну і про ком`юніті саморозвитку не забувай. Там дуже багато безкоштовної інфи, яка тобі як мінімум не буде лишньою. Дякую за те, що нас вже 1000. Це просто якась фантастика для мене. Всім гарного дня і всім пока.